Космічний закон. Чим він відрізняється від людського, від земного? Тим, що він абсолютний у своєму виконанні. Його не можна, скажімо, в ньому не можна сумніватися, його не можна виправляти. Він існує і він на нас діє з вищого духовного плану. На те він і космічний, на те він і абсолютний, що він був створений богами і для богів, які зараз ходять по землі і забули свою божественну природу, тобто для людей. Він був створений для того, щоб людина, яка забуває, що вона може творити на землі свою реальність силою думки, силою слова і силою своїх вчинків, щоб вона згадувала ці космічні закони і відповідала за все те, що вона творить на землі. До речі, саме сьогодні у нас космічний закон відповідальності, який звучить, десь приблизно так. Будь-яка істота у Всесвіті, яка знаходиться на будь-якому рівні свідомості, в будь-якому вимірі, несе абсолютну відповідальність за все, що вчиняє. Причому вчиняє подумки чи вчиняє конкретними діями. Нагадаю вам, що істот довкола нас дуже багато. Не всі істоти називаються людьми, але всі абсолютно істоти, які створені у Всесвіті, несуть відповідальність за все, що вчиняють. Якщо ви думаєте, що рослини не несуть відповідальність за те, як вони і де вони ростуть, то ви помиляєтеся. Ми дуже погано знаємо світ рослин. І як тільки ми починаємо з вами вивчати цю сферу, сферу рослин, ми розуміємо, що вони реагують на нашу з вами турботу. Але вони мають і також потенціал до відновлення себе, до швидкої регенерації. Вони швидко помирають і швидко з маленького зернятка з'являються. Так само і про тварин. Тварини також мають певну форму свідомості і певну форму відповідальності. Вже на їх прикладах ми бачимо, що багато тварин турбуються про своїх дітей, і це вже і є маніфестація саме відповідальності за тих, хто потребує нашої турботи. І таким чином ми говоримо, що відповідальність і космічний закон відповідальності впливає не лише на людей, але і на всі істоти, які оточують нас Як на небі, так і на землі. Тому що коли ми говоримо як на небі, ми маємо на увазі інші виміри, які ми не можемо з вами считати як люди своїми органами почуттів. Ми з вами знаємо, що якщо ми подивимося навіть на те, що відбувається зараз між людьми на землі, що відбувається у нас на території України, де начебто дві істоти схожі на людей, наш український воїн і навпроти воїн московит, виглядають однаково. Одна голова, дві руки, дві ноги, один тулуб, виглядають людиноподібні, але діють зовсім, зовсім по-різному. Діють, поводять себе так, наче це істоти з різних планет, з різних всесвітів. І як би ми не старалися з вами з людської точки зору пояснити, що роблять московити на нашій землі, що вони роблять тут з 2014 року, що вони роблять в нашому Криму і на нашому Сході, що вони зараз роблять у нас на півдні, що вони взагалі роблять на нашій святій українській землі, ми пояснити з точки зору людської не можемо. Ми можемо сказати, що то є якась геополітика, що то є війна за ресурси. Ми можемо пояснювати різними людськими способами, але жоден з них не може повністю нас задовольнити, поки ми не накладемо на цю війну, так би мовити, метарозуміння або метафізичну рамку. Що таке метафізична рамка? Це щось за межами логіки, за межами фізики, тому що фізикою раніше в стародавній Греції називали те, що логічне, те, що можна пояснити, в чому є певна логіка, і те, що роблять московити на нашій землі, воно алогічне, абсолютно. А мета в перекладі те, що за межами. Тобто, якщо ми накладаємо на нашу війну, яку з нами зараз ведуть росіяни на нашій землі, метафізичні контексти, тобто космічні контексти, ми починаємо усвідомлювати, що ми притягнули якимось чином цю війну на свою територію, тому що ми мали вже це зламати, ми мали це перетворити, це зло на щось інше. І у нас, в українців, у нашої святої України є на це сила. Чому?
А я хочу, щоб ви зрозуміли, що істинна демократія не знаходиться в Європі, тому зараз сиплеться повністю всі інституції, і ви бачите, вони розсипаються в труху, тому що вони не можуть відповідати за те, що на людському рівні вони дали як зобов'язання. Відповідальність завжди є особиста і колективна. Є відповідальність певних організацій. Які міжнародні організації можуть зараз дати гарантію нашій безпеці? Ніякі. Тільки ми можемо зробити щось, що шокує весь світ, і ми це зробили. Ми боремося з вами, вже пішов шостий місяць активної фази війни. Не АТО, війни. Це не антитерористична спеціальна операція, це повномасштабна, сама жорстока війна, яка тільки могла бути на землі в ці часи. Так, колись історики і в історичних джерелах назвуть цю українсько-російську війну найжорстокішою по тому, що тут відбувалося. І ми тільки з вами зараз бачимо крок за кроком саме ті речі, які зараз відбуваються на нашій території, в нашій країні. Ми бачимо і відкриваються ці жорстокості, які пояснити з точки зору людей неможливо, а з точки зору метапроцесів можемо. Тобто сьогодні московити втратили взагалі відчуття того, що вони люди. Вони не люди, вони істоти, які схожі на нас. Тому що людина, вона відрізняється від інших істот рівнем своєї свідомості. І саме рівень свідомості і усвідомленості впливає на те, що людина робить, як вона себе проявляє, що вона вчиняє з собою, собі подібними і стосовно Бога. У нас є всього три аспекти, де ми проявляємо свою відповідальність. Відповідальність по відношенню до себе, відповідальність по відношенню до інших і відповідальність по відношенню до Бога, до чогось невидимого, але того, що створило нас. І всі ці рівні відповідальності спаплюжені саме у наших ворогів. Вони не розуміють, що це таке, і тому порушують будь-які домовленості. Для них домовленості не мають ніякої сили. Для них тільки є сила зброї. І цією силою наші хлопці-герої саме дають їм стусанів на передовій. А що ми з вами робимо? І зараз, коли ви мене слухаєте, ми з вами просвітляємо свої думки, ми осмислюємо, що відбувається. Вони для нас ніколи не будуть мертвими, бо вони для нас вічно живі.
Саме наша з вами пам'ять і те, що вони нам подарували життя, те, що ми сьогодні з вами можемо жити, вона дає їм сили там підтримувати нас цим потоком світла. І ми з вами мусимо усвідомлювати цю відповідальність. Ми мусимо усвідомлювати, що кожна думка негативна, вона сформовується спочатку у слово, а потім у вчинок, формує нашу долю, формує наше життя. Тож, хочу вам нагадати, що коли ми говоримо про відповідальну людину, ми говоримо про те, що вона здатна адекватно реагувати на результати своїх вчинків. А чи адекватно реагують на результати своїх вчинків брехуни, які стоять зараз при владі у Російській Федерації? Чи здатні бути адекватними ті виконавці жорстоких тортур, які це роблять з нашими і цивільними, і військовими зараз? Вони не знають ніяких законів, ні людських, ні космічних. Вони їх не використовують. Чому? А тому, що вони вже втратили людські образи. А коли ми говоримо про відповідальність, ми говоримо про те, що людина має розуміння, що вона живе сьогодні серед інших. В неї є певні зобов'язання, в неї є права, в неї є обов'язки. Скажіть, будь ласка, чи виконують свої обов'язки та сама Організація Об'єднаних Націй, якщо ми відкриємо її сайт на будь-якій мові і прочитаємо перший пункт декларації саме цієї організації, то ми побачимо, що вона має боронити мир. Сьогодні великі організації, і Червоний Хрест, і Організація Об'єднаних Націй, і інші організації, які ви прекрасно знаєте, вони не витримують в контакті з реальністю, в якій ми живемо щоденно, з українською реальністю, вони не витримують екзамену саме на відповідальність. Тому що Організація Об'єднаних Націй, вона зобов'язується в першому пункті своєї декларації тримати мир на всій землі і ставати миротворцем на всіх землях. І якщо вона є миротворчою організацією, то запитання, чому в Україні йде найжорстокіша війна 21 століття? Чому в сучасному світі, коли перед нами відкриваються обрії вивчення космосу, вивчення просторів нашої прекрасної планети, вивчення один одного і побудування творчого прекрасного суспільства людей на землі, чому ми воюємо? Чому ми воюємо? Що робиться не так міжнародними інституціями? Чому багато людей страждають від голоду, коли інші викидають мільйони на брязкальця із діамантів для своїх собачок або покривають діамантами свої автомобілі? Чому в тому ж самому регіоні, де шейх якийсь арабський робить інкрустацію за мільйони доларів всякими стразами Сваровських своїх автомобілів, в тому ж самому регіоні люди гинуть від зневоднення, бо немає чистої води, та від голоду? Як ви думаєте, що відбувається на цій землі? Можливо, щось ми не розуміємо, і що відбувається з нами, українцями? Давайте до себе, до рідненького. А з нами дуже цікаво. У нас з вами просто відібрали те, що для нас було сталим, постійним і природнім. У нас відібрали спокій, у нас у багатьох, дуже у багатьох відібрали родини. Якщо навіть родини цілі, то вони роз'єднані, бо жінки з дітьми поїхали подалі за кордон. Чоловіки пішли на фронт або залишилися тут працювати для того, щоб хоч якось підтримувати економіку в військовій країні. Дуже багато родин фізично втратили один одного. Дуже багато людей втратили своє майно, втратили свої будівлі, квартири, дома, автомобілі, елементарно навіть одяг. Дуже багато продовжується втрачати. І це реалії сьогодні України. Тобто матеріальний світ, матеріальні потреби, матеріальні прив'язки в Україні просто витряхнулися на виворіть. І ми зараз дивимось, яку ми несемо відповідальність ті, у кого є будинок, ті, у кого є квартира, ті, у кого є їжа, одяг, перед тими, хто цього не має, але вони українці. Ми можемо з вами обирати, мінімум два варіанти. Сказати, це відповідальність держави, і нехай держава потурбується за тих, хто зараз не виїхав із окупованих територій або втратив у звільнених територіях своє житло і не має де жити. Це робота держави. І таким чином ми перекладаємо відповідальність на державу і на щось, що ми хочемо, щоб на когось, на щось, на інституції певні, які би ми хотіли, щоб закрили ці питання.
А чи правильно так? Чи цьому вчить нас ця війна? Давайте оглянемося довкола себе, в своїх будинках, в своїх квартирах. Скільки добра, багатства ми з вами накопичили, і скільки речей довкола вас є таких, якими ви не користуєтесь, і, скоріш за все, не будете користуватися. Подивіться, скільки у вас лежить старих телефонів, старих ноутбуків, які вже втратили свою швидкість, і ви просто від них не позбавилися, вони десь у вас лежать на вашій антресолі. А можливо, у вас є речі, з яких ви, можливо, виросли або змінилися в габаритах. І що ви з цим всім робите? Все це можна довести до ладу і віддати тим, хто в цьому потребує. Сьогодні багато українців потребують елементарних речей, не тільки певних засобів гігієни, а самих елементарних – рушника, ковдри. І, звичайно, якщо ви маєте ту саму техніку, яка вже вийшла для вас, перестала бути актуальною, ви можете також нею поділитися. Навіть меблями, які у вас зайві і десь стоять в ваших, можливо, ваших будинках і заважають вам. Ми можемо зараз взяти особисту відповідальність і поділитися. Повірте, ми з вами такі хазяйновиті, що ми накопичили стільки всього, надбали за своє життя стільки всього, що якщо ми візьмемо на себе особисту відповідальність, то ми можемо дуже багатьом людям зараз покращити побут. А можливо, ви можете комусь дати прихисток. Можливо, це ваші рідні, близькі, не щоб вони десь там страждали і десь там ходили і просили, щоб їм надали соціальне житло. І це також поділитися кімнатою або будинком, можливо, у вас є заміський будинок, який стоїть, ви можете поділитися цим. І це також особиста відповідальність і допомога особисто вам, ваша для інших.